Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня. В ефірі онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Мене звуть Ірина Таран, я представляю громадську організацію «Жіночі ініціативи» з міста Пирятин. І сьогодні ми продовжуємо обговорювати тему, складну тему, але потрібно про це говорити, як протидіяти домашньому насиллю в Україні. І сьогодні мені дуже приємно представити наших учасників. Це незмінний наш випускаючий редактор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа Анна Кохан. А також приємно, здравствуйте, а також приємно, що сьогодні з нами директор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа Сергій Сухобойченко.
Здравствуйте.
Всім привіт.
Доброго дня. Сьогодні з нами Елла Петренко. Елла, будь ласка, про себе, яку представляєте організацію.
Доброго дня. Мене звуть Елла Петренко, я представляю громадську організацію із Херсонської області Білозерський молодіжний центр регіонального розвитку.
Ну і я ще додам, що разом з організацією, яку представляє Елла Петренко, ми є партнерами якраз реалізації проєкту щодо попередження домашнього насилля в Україні. І також сьогодні з нами Людмила Афанасьєва. Людмила, доброго дня.
Доброго дня, всім вітання. Мене звати Афанасьєва Людмила, я представляю організацію Ірпінську міську громадську організацію інвалідів «Оберіг». Ми займаємося молоддю та дітьми з особливими потребами.
Дякую, Людмила.
Дякую.
З нами сьогодні Микола Степанович, директор телерадіокомпанії «Моріон». Це якраз та телерадіокомпанія, яка спільно з Інститутом розвитку креативних технологій і мас-медіа забезпечує нам радіо та відеоефіри. І сьогодні я рада вам представити Ірину Жигун, це юрист сімейних питань, асистент проєкту посилення правових можливостей та допомога жертвам домашнього насилля, що проживають в Пирятинському районі. І перше питання буде до Ірини. Питання складне. Іра, скажи, будь ласка, чи є ефективними діючі спеціальні заходи з попередження домашнього насилля? І чи застосовуються взагалі вони на практиці?
Добрий день всім. Хочу відразу сказати, що в наш час насильство в сім'ях стало майже буденним явищем, і воно завдає великої соціальної та моральної шкоди суспільству. І постає питання, чи насправді все виглядає так досить критично. За статистикою, більше 50% населення України потерпають від насильства в сім'ї, і 30% становить це діти. Також потрібно зазначити, що жінки потерпають більше від домашнього насильства, ніж від пограбувань, навіть автомобільних катастроф разом взятих. І 30-40% викликів, що надходять до міліції, саме стосуються проблем домашнього насилля в сім'ї. Внаслідок цього якби вийшов закон України 15 листопада 2001 року про попередження насильства в сім'ї, де передбачено саме спеціальні заходи з попередження насильства в сім'ї. До них належать, по-перше, це офіційне попередження про неприпустимість вчинення насильства в сім'ї. Але я хочу сказати, ну, я недавно працюю з даною проблематикою, і я зіткнулася з такою проблемою, що офіційне попередження виносять вкрай рідко, оскільки воно ніби являється неефективним засобом саме протидії. Потім ще розрізняють такі саме заходи, як узяття на профілактичний облік, обов'язок пройти корекційну програму та захисний припис.
Іра, я хочу на хвилиночку тебе зупинити і нагадати, що це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа.
Хочу також,
І в нас є інформаційний партнер, громадська організація «Громадський простір». І більше хотіла все ж таки звернути увагу всіх присутніх сьогодні тут на цій радіозустрічі, чи застосуються ці методи на практиці, тому що ми знаємо, що законів є дуже багато і написано дуже всього багато, але чи є практичне використання? Це може більше до Ели питання, я знаю, що вона працює в цьому напрямку, Ела.
Да, стосовно застосування на практиці, то можна і поспорити, і поговорити про це. Так от, в минулому році ми маємо статистику по нашому Білозерському районі Херсонської області, то із 255 звернень, які були до наших правоохоронних органів, на жодне звернення жодному кривднику не було виписано направлення на проходження корекційної програми. Тобто це як от тобі застосування на практиці оцих всіх методів.
Тобто, іншими словами, що це все прописано, але воно, на жаль, не є ефективним, тобто не використовується.
я хочу...
Угу.
Так, воно на папері, можна сказати, що воно зафіксовано, але якщо звернути саме увагу навіть на проходження корекційних програм, то в Україні дуже мало існує кризових центрів, які займаються саме кривдниками, а не потерпілими, і надають змогу пройти їм реабілітацію, тобто повернути в сім'ю кривдника, але вже який став на правильний шлях, так би мовити. Але їх по Україні, мабуть, існує близько 4 цих центрів, і навіть коли хочемо запропонувати кривднику пройти корекційну програму, то ми не маємо такої змоги. Хоча, в принципі, в законодавстві є такі дані.
Угу. Людмила, а що у вас з попередженням домашнього насилля? Чи є у вас такі прояви? Чи чули ви про них?
Так, на жаль, чуємо і кожного разу з цим зустрічаємося. У нас є лекції, сімейні психологи працюють, от, і люди, які приходять на ці лекції, теж часто розказують про те, що потерпають від сімейного насилля. У нас відкрились такі духовні розмови, потім там, різносторонній підхід, от є спілка психологів, от, і приходять пари на такі зустрічі, от, і вчаться потихеньку, вже починається у нас в Ірпені. От. І думаю, якби були такі заклади, де можна було б навчитися для сімейних пар, то не було б вже скільки насилля, що стосується жіночого насильства в сім'ї.
Угу. Я хочу, щоб ми ще раз повернулися до питання, яке обговорюємо.
Дякую.
Чи є ефективними діючі спеціальні заходи з попередження домашнього насилля, чи застосовуються вони на практиці? Чи є в кого що додати?
Да, по статистике я смотрел статистику, больше всех правонарушений совершается именно в семье, в закрытом пространстве.
Угу. Угу.
Вот, поэтому в семье находиться очень опасно. У кого есть семьи, задумайтесь над этим. А вообще Ошо, он, философ очень известный, вот, он говорил, что в нашем мире рабство процветает исключительно в семье, потому что ребенок является заложником ситуации. Его постоянно учат, ему что-то рассказывают, он никак не может проявить себя, родители его там пытаются все время. Это дам конфетку, если выучишь уроки. Ну, это, конечно, примитивное, но там не посмотришь мультики, пока не сделаешь уроки, да, это распространено. Это как, жестокость в семье или нет? Или когда ребенку навязывают, кем он должен быть.
Ну, насправді, Сергій, я хочу вам сказати, що в рамках циклу наших передач ми запланували окрему передачу, які будуть стосуватися якраз дітей і тих дітей, які знаходяться в сім'ях, де відбувається домашнє насилля. Ми обов'язково про це поговоримо. Я лише хочу нагадати, що це був онлайн-проєкт «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Мені приємно, що сьогодні на зв'язку з нами була Елла Петренко, сьогодні була Людмила Афанасьєва, Ірина Жигун з громадської організації «Жіночі ініціативи», а також представники Інституту розвитку креативних технологій Анна Кохан, Сергій Сухобойченко і Nikolay Filatov із ТРК «Моріон». До побачення.
Слушай море. Слушай радио.